I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Ми кормушку дивись, все.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Здрасте. Жарко. Мию кормушечку. Кожен раз перед тим, як наливати молоко. Мене тут не чуть, то що мікрофонів немає. Так що читайте по губах.
Вітаю всіх, друзі. Давайте зараз вам... Я, я покажу по, паспорт, по паспортах зараз. По опоросах. Замазані, та нічого. Так, по паспортах. Ось опорос був. Живі. п'ятнадцять штук. двадцятого нуль шостого. Ось поросята. Так, ідемо далі. О, а тут одна не записана. Тю. Далі йдемо. Так, п'ятнадцять штук. Два маленьких з них було. вісімнадцять штук живих, чотири було мертвих. вісімнадцять живих. дев'ятнадцять живих. Третій опорос. А в неї, дивіться, взагалі історія. п'ятнадцять, двадцять, дев'ятнадцять. Попередньому було діарея, в них он плюсик стоїть. Так, ідемо далі. Четвертий опорос, шістнадцять штук. Дві мумії було. Первідка. Велика біла. Вона покрита була кантуром і п'єтреном. тринадцять живих. Ось такі поросята.
Це в нас тут дорощування. Йдемо далі. Первідка сімнадцять живих. Покрито кантором п'ятреном, це еф один. еф один, е, другий опорос. сімнадцять живих, одно мертве. Так, і плюс он мачуха. Туди нас кидували всіх найбільших і, і вона мачуха. Так. Ну, отакі от справи. Значить, ми будемо вакцинувати. Ми перемістилися в наш цех.
У попередньому відео ми показували, як паяли. Показували ж?
Показували.
Показували. А тепер дивіться результат.
Давай.
Звичайно, ми знімали відео і TikTok, нас там вже захейтили. Захейтили і за цієї труби.
Угу. Значить, дивіться. Вода зайшла, зайшла тридцять другою, далі перейшли на двадцять п'яту пайку. Кран загальний. Далі роздвоїли два крана, одна лінія пішла, ну, перейшли на двадцяту трубу, і одна лінія пішла на оці ось два умивальничка. А одна лінія пішла туди, там буде коптільня у нас стоять в іншій кімнаті. Ну і також воду туди. Каналізацію. Тут йшла сто десята труба ж. А тут зробили переход на п'ятдесяту. Отаким ось чином, бачите, воно планувалося ізначально поставити оцю ось мойку тут. І того й вивели сюди е, ми каналізацію. Але коли прийшла нам оця ось мойка, яку ми купили, і нам його привезло делівері. Ми поїхали, забрали і не додивилися, що вони ось отакого наробили були. Добре отут луснули з однієї сторони і ззаді там. В общем, доставочка була так собі. І ми ж не додивились, коли забирали. Привезли додому. А дома вже побачили, перезвонили до продавця, а продавець каже, ну, чуєте, ви самі винуваті, нам було забирати. Ну і того прийшлося їй тоді поставити сюди під стіну, ну, щоб, так сказати, не бачить, не бачить оцю м'ятину. І прийшлося тоді ж переробити і каналізацію. Ось бачите, поставили, ну, п'ятдесята труба, як бачите, і коліна дев'яності полупили тут. То нас вже там поправили в тіктокові, що які ж ви спеціалісти, чого ви поставили дев'яності, треба два по сорок п'ять ставити. Ну, в принципі, тут люди праві.
А ми ж не кажемо, що ми спеціалісти. Ми ж для себе робимо, ми ж не на продажу.
Ну, враховуючи, що тут буде багато жиру йти, то понятно, що ті угли заб'ються
Так, будуть лоїться, ну то таке.
і прийдеться його переробляти.
Але ж ми ж і відео напишемо, якщо заб'ються.
Як будемо переробляти ще раз, чи що?
Звісно.
Так, давай тепер включай, як вода біжить.
А ти підключив? Все підключив, тому все.
Да, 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 да. Так.
Е, давай, яку зразу гарячу, холодну.
Давай гарячу. Угору. Так.
О, мені не подобається цей екран.
Ну, сорок градусів показує. А хочеш, я зараз покажу прикол тобі?
Давай.
Дивися, ось я кран перекриваю воду.
І воно тут.
І воно автоматично виключилося. Оце для мене відкриття було. Я переживав, що ж з ним буде, якщо перестане йти вода. Так, відкриваю кран.
Або світло не стане. А світло як не стане, то нічого.
І бачите, автоматично включається далі.
А, гаряча, а, а вода гаряча.
Отак от.
Кран нагрівся.
Ноу-хау, яке придумали китайці. Прямосточний водонагрівач.
Так, добре. І тепер холодно.
Так, інший варіант давай.
Ой, як мені подобаються ці крани.
Так, твоя мрія збулася?
Ні, це не мрія. Це необхідність уже.
Я зрозумів.
Так, до речі, у Тіктокі тебе запитували, і я сказала, що ми напишемо сьогодні відео, як робив ручку на колонки.
Ну. Яку ручку? А.
Пішли, покажемо.
Ну ладно, давай це відео завершимо тим, що зараз підемо ще на двір, покажемо нашу колонку.
Давай.
Знімаєш? Ми ось сюди ось воду як вели. Ось, ось таким от. Так ішла, йшла, йшла, йшла сюди. Канава, далі сюди пішло. Ну і он же ж люк, тут каналізація. Там у нас два, три круга по півтора метра. Ну і вниз ще втоптано. А в тіктокі можете знайти, як ми робили. Так, ну а тут вирішили зробити колоночку. Ось показую вниз. Сюди вода заходить, далі йде на цех труба, бачите, туди пішла, ну туди отак. І вирішили ми ще зробити сюди вивід води на двір, для того, щоб, давай сюди тіньок кажу, скажу, для того, щоб тут у нас же ж хоздвір, техніка стоїть, там мить техніку, набирати там бочку воду, там, та обично набрати води в радіатор, трактор залить. Тому от зробили колоночку, дивись, зараз включаю воду. Так, люка сюди ще нема, ось днями придбаємо, поставимо. Так, відкриваю. Закриваю. Бачите, без ніякого металу нічого ржавіти не буде. Ось засиліконено все. Та пісня. Знаєте, я так скажу, я ж сам кайфую, як зробили. Так.
Розкажи про ручку.
Давай я зараз полізу в яму і розкажу про ручку.
Давай.
Верніше, перед тим, як я зараз полізу в яму, ми зараз включимо відрізочок відео, як ми вчора тут паяли.
Ммм, сонце.
Закрить?
Так. Ну. Гарно.
Угу. Ну, мовчи, розкажи щось.
Та я не знаю, що тобі розказати.
Що ти думаєш, як ти хочеш зробити? Що це за труба?
Кого?
Куди вона буде виходити?
Так давай в кінці вже й покажемо, як воно буде працювати. Що ж ти ще? Так, бери паяльничок, лізь до мене сюди. Може, телефон би так поставити.
Та... Як?
Він не впаде, лежатиме та й. А ну, видно щось, якщо так пошиться.
Падає. Видно. Все видно, все видно.
Наверно, сюди отак щось підставити треба, да? Отак.
Труба нормальна?
А ну.
Да.
Видно зараз?
Видно. Тільки воно буде. Да. Я ж казала, що в мене клаустрофобія, ні? Ти паниш?
Давай. Нічого, я тебе спасу. А ну. Не наставляй, не ставай же ж.
Будеш мені ножку на... Чого?
Ну, на труби, давай. На другу.
Я не бачу, дивись.
Я не бачу.
Палець, пальці нормально?
Не знаю, а ну. Блядь, ніхера не бачу.
Я ж наче не кричу. <laughs> Ти мене трубою б'єш.
А ну отак держи.
Так мені стіна мішає.
Та і так вигну вже поламаю скоро.
Я туди не попала.
Блядь.
Понімаєш?
Витягаємо гору. Давай.
Погано спаялось, да?
Не знаю.
Давай я вилізу, а потім ти.
Так, залазимо в яму.
Значить, ось пішов водопровід. Ну і з тридцять другої труби перейшли на двадцять п'яту пайку. Е, кран двадцять п'ятий. Це ось вгору пішла труба, це управління краном. Оце ось така ось придумали ноу-хау, дивіться. Що називається, придумали самі. Так, після цього крану вода йде далі і пішла нагору. На той гусачок. І внизу ще зробили це на злив води в зимній період. Тобто, коли буде мороз, отак чуть-чуть відкривається оцей краник, і щоб вода єлі-єлі бігла. Бачите, ось отак от. Так, ну приблизно, ви зрозуміли. І коли ми взяли, набрали води, кран перекрився, і вода з цього стояка збігла. І воно не буде замерзати. Зараз зараз відкрию, продемонструю звідсіля, щоб було зрозуміло, дивіться. Солідолчиком все промазали.
Я чого солідолом промазала? Що?
А, <laughs> в тіктокі писали відео, для чого солідолом. Та для того, щоб ж воно ходило легенько, бачите? Це так підшипник прям цілий. Свого роду. Так, було запитання у нас в тіктокові, як отут от зробили. Ну, дуже просто. Подай десь я тут кран Оль приніс. Де ти там? Ось кран. Ну, на, познімай. Отак ось мене. Так. Дивіться, все дуже просто. Ось кран, вам потрібно просто обрізати його акуратно. Ручку цю зрізати. Я брав ніж, нагрівав на газові і просто так от отпаював його. А потім сюди берете, упаюєте муфту двадцять п'яту. Ну і на двадцять п'яту далі муфту упаюєте трубу двадцять п'яту. Ось воно, дивіться як. Це воно так вийшло. І все, буде вам щастя. Так. Так, на цьому тижні ми, у нас була кастрація. Ми записали відео, виклали у, на нашому Ютубі, але цей контент доступний лише нашим спонсорам. Дивіться, в чому задумка. Коли ми раніше писали Ютуб, ну, займалися Ютубом, робили відео там кожного тижня, у нас через одне відео Ютуб блокував. І от ми взяли, зробили гарне відео, але Ютуб, як правило, обрубував монетизацію, тому що десь там кров побачив, десь там якесь грубе поведення, поводження з тваринами. Тому ми що зараз вирішили? Ми беремо весь оцей контент, такий пікантний, ми викладаємо у закриті відео, вони будуть доступні лише нашим спонсорам. Тобто, кому це відео потрібне, будь ласка, оформляйте платну підписочку, там, кажись, доларів п'ять, і буде вам те відео все відкрите.
Фух, щось я забалакався, я давно так не говорив, і мені не вистачає духу.
Привикай, привикай. Добре, будемо прощатися на сьогодні.
М, Диви, я ще добавлю.
Давай.
Ми ще сьогодні будемо вечором вакцинувати свиноматок від парвовіруса. І ми ще, мабуть, сьогодні будемо робити дегельмінтизацію свиноматкам. І також цей контент поросним свиноматкам.
Свиноматкам, поросним свиноматкам.
Е, Ми змінили схему нашу дегель- нашої дегельмінтизації свиней, свиноматок, тому цей також контент буде там у, для спонсорів. Отак от. Так що, от і не знаю, як у нас вийшло це відео. Думаю, було вам цікаво. Е, Слава Збройним силам України за те, що надали нам е, можливість знімати це відео. І слава, звичайно, Україні. До зустрічі.